Так, всім привіт. Я зараз а, а, буду їхати на машині. Далі в мене продовжується моє навчання. До того буду навчатися, поки вже сама самостійно не сяду і не поїду. Хочу приїхати досить довго, десь дві годинки мені їхати в одну сторону до річки і дві години назад. Ось, на голові кіпіш. Боже, я вже не можу дочекатися, коли я трішечки підстрижу волосся, освіжу, а, освіжу своє обличчя таким чином. А, сьогодні спекотно, я в кросівках, але думаю, ну, мені краще в кросівках, мені зручніше їздити, ніж в, ніж в шльопках. Не взяла ніяке, ну, взяла на всякий випадок купальник, можливо, буду плавати. Але не факт, не факт, тому що дві години їхати, потім назад. І я, в мене ще плани, мені потрібно вдома прибирати, я так і не, до, не доробила, тому що сьогодні була в першій половині дня дуже зайнята, а час стікає дуже швидко. Е, ось так, ось так. Коротше, ніби дізнаюся, все ж таки права можна зробити в Ужонді. Все ж таки треба фотографію. Потрібно фотографію приготувати а, і сфотографувати. Я так не дуже получаюся на цих, на фотках в плані документальних, але я була щаслива п'ятнадцятого, п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Так, була дуже щаслива, хоча я не спала. Коротше. Боже, мені вчора такий коментар попався просто на останнє відео. Це просто а, я в шоці, як а, українець українця може ображати. От, от, от заздрість якась, що я не маю яйка, ну, що між, між ніг там. Заздрити цьому просто, що мене не вбивають. Ну це просто, ну я в шоці. Серйозно, українець українця. Ну як так можна взагалі? Просто, ну, така якась ненависть, ядовитість. З такими людьми і ворога не потрібно. Серйозно, тут, тут між собою ви не можете вирішити, ну я не про всіх говорю, звісно, але той яд, який на мене вчора вилився, я заблокувала і, і видала цей коментар, тому що мені, мене отруювати не потрібно своїм намагатися. Ну, тобто, просто прикро, що так люди Ну, тобто ти розповідаєш, ти, ти моєї крові, можна сказати, з однієї землі. Як можеш таке, ну, взагалі писати? Але це ображена життям людина, і заздрість – це дуже погана якість. Є заздрість, яка позитивна, є така заздрість, яка просто людину вижигає зсередини. До мене пес підбіжав. Тому, ну, коротше, йому з цим жити, ну, це жесть просто, серйозно. Ще такі подібні коментарі видаляю і блокую нафіг. Говорю, тому, коротше, не знаю, в тебе ж є мама, в тебе є сестра, може, ну, я не знаю, ну, і, ну, там взагалі, мабуть, злість на всіх жінок, що за ними не гониться Т Ц К, що вони не йдуть служити в армію. І взагалі я в шоці, ну, ну не в шоці, я розумію, що там в голові відбувається людина, яка е, мислить про людей і про мужчин, і про кобєт, які виїхали за кордон і живуть нормальним життям людським, а не те, що коїться там. Я знімаю те, що в мене відбувається в моєму житті. І якби в мене було щось, якась, якби я зараз жила в Україні, в Києві, я би знімала те, що в мене відбувається в Києві. Наскільки я можу бути вільною, я вільна. Тобто, і кому не подобається, дуже, дуже коротко відписалися від мене. Багато хто взагалі на мене підписався, коли я була на морі, коли я була на відпочинку. Думали, що я з мене КоНТенТ про відпочинок. Тут побачили, що я просто ну, свій монолог веду, сама з собою розмовляю, ну, коротше говоря, з вами ділюсь своїми думками. Від мене відписалися, тому що взяла резинку, тому що буду зв'язувати волосся, коли буду їхати. Від, від мене відписалися, тому що багато хто подумав, що я веду КоНТенТ про подорожі. Е, ні, я не веду КоНТенТ про подорожі. Я виїжджаю, наскільки в мене є коли можливість, я виїжджаю. Якщо ви хочете, щоб я знімала КоНТенТ про подорожі, про, побувала в Італії або в Іспанії чи в іншій країні, можете мені донатити. Я буду знімати про подорожі. Тому, якби, знаєте, я ж я проста людина. Живу простим життям, як і всі ми. Тобто, наскільки маю можливість, виїжджаю, відпочиваю, знімаю. Нема можливості, сижу вдома на балконі, знімаю. Для мене це моя віддушина, мені подобається.
Знімати відео на YouTube. Сижу в холодку, тому що тут так, ну, сонце сьогодні дуже сильне, але в Києві страшна жара. Коли спекотно, то там взагалі задушитися можна. Мої батьки зараз у Львівській області ще, але скоро вже будуть їхати. Таня наразі також у Києві. Я вже говорила, що вона буде робити операцію на зуби. Тут з медициною трішечки гірше. Я особисто, ну, чесно, не стикаюся з медициною, якось займаюся. Ну, в мене була єдина проблема – це сон. І я, ну, знайшла таблетки, в мене є декілька там на зіллях, є деякі хімічні, які я п'ю на ніч, обов'язково гліцин. І так я, тобто це моя єдина така проблема зі здоров'ям в плані ось сну. Не знаю. Я навіть коли була малесенька, я також завжди погано спала. І пам'ятаю, мама мені розповідала, що я три рочки сиділа і о другій, третій годині ночі просто сиділа і бавилася іграшками. Тому, можливо, це щось пов'язане не слідко. Ну, коротше, в мене і бабуся погано спала, і папа погано спав. Так, ось так. Якісь подорожі, підписка, підписка, повертаюся додому, буденність. Відписка, відписка, відписка. Що таке, люди? Ну, я в шоці, я в шоці. Треба написати, що КоНТенТ не про подорожі. КоНТенТ про моє життя. Про моє життя, яке, таке, яке воно є. Так, не все, не все, все можу розповісти. Є моє приватне життя, воно, ну я так рахую, що воно не треба вам. Ось і все, ось і все. Та-ти-ра-та-та-та. Так, що ще вам розповім? Тут такі гойдалки позаду мене. Класні. Я думаю, що у нас би в Києві вже давно понищили ці гойдалки. Вже б сиділи там, пивко на них пили, поплювали. Ну, наскільки я пам'ятаю, як у нас, на жаль, не цінують люди те, що безкоштовне. Ну, багато таких, знаєте, тут майданчиків мені подобається в Польщі, що для відпочинку. От класно, коли є, є таких майданчиків. Щось мене на сон прибиває. Може, кавусю випити.
З млечком, млеко, з млеком каву взяти, не знаю. Бо зараз буду їхати за кермом, а я вдень взагалі їздити не люблю. Мені подобається їздити за кермом і взагалі в машині, в подорожі, коли я на заход, на заході сонця, коли захід сонця. Боже, як це гарно. І на очі мені легше їздити за кермом, коли такий е, затінок. Коротше, сьогодні буду практикуватися далі до тих пір, поки сама не зможу цей зробити великий, великий крок по навігатору, наприклад, доїхати в інший кінець міста Кракова до Тані само, самостійно по навігатору через три кругові перехрестя. Тому що е, поки не можу. Не довіряю поки собі на... Ну, довіряю собі на сорок відсотків, я хочу на сто довіряти. Знаю я правила дорожнього руху, не знаю я дорожнього руху. Ну, ну я знаю, звісно, я проходила, я закінчила автошколу, я навчалася, в мене права. Все правильно, офіційно і чесно. І плюс ще далі, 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 далі навчаюся. До речі, в Кракові дуже вузькі вулички, вузькі такі зігзагоподібні такі, ну, коротше, змійкою йдуть дороги. Я пам'ятаю, це ззаді мене сидять люди, і вони шмаркають. Коротше, і ну, тут просто одна лавочка, яка знаходиться, а, яка знаходиться в тіні. Зараз я перейду на качелю. Тут сумки побудуть на качелі. От, і от сонечко, до речі. І виходить, що зараз я сяду. Ні, так сильно сонце. А, і, і так виходить, що... Коротше, щось вам говорила, говорила. Коротше, все, все, все буде добре. Навчаюся. І чекаю, коли я вже підстрижу волосся, щоб мені ці кінчики не дратували. Так, я поїхала. Всі... Всім пока, до зустрічі. Переключаюсь. Мій вегетаріанський бургер з фалафелем. І подали ще навіть картопельку. Це розрізану. Кола. Коротше, веганський бургер був какашечний. Мав бути фалафель, але він там явно чимось змішаний для того, щоб було більше е, на вагу. Ну, типу, ну, тобто не, не сам фалафель, а чимось його змішали. Тому що я ж знаю, як смакує фалафель. М? Зараз вовку ще неподалеку.